Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати годинник ВКонтакті. Для початку потрібно встановити VK Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові VK Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. VK Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося VK Opt. Переходимо на налаштування VK Opt. І вибираємо інтерфейс. І ось тут є налаштування годинника. 0 немає, цифровий, цифровий дата час і аналоговий. Виберу цифровий. І сховати. Оновлюємо сторінку F5. І в нас з'явився годинник. Можна годинник і календар перенести в праву частину сторінки. Для цього треба перейти в VK Opt, інтерфейс знову. І ось тут є. Зберігаємо. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, залишайте негативні коментарі, дізлайки. Дивіться наші інші відео про те, як оформити свою сторінку ВКонтакті або секрети ВКонтакті. Але перед тим задайте запитання до своєї карми. Чи ви поставили лайк? Чи ви підписалися? Дякую за увагу.